Подивіться, це художник. Художник малює. Давайте подумаємо і скажемо, чим він малює. Так, художник малює фарбами. Повторіть за мною. Художник малює фарбами. Які бувають фарби? Вірно, гуаш і акварель. Давайте зараз скажемо, чим він малює. Художник малює гуаш'ю. Художник малює аквареллю. Наступна вправа один багато. Я називаю предмети в однині, а ви в множині. Сьогодні наші предмети жовтого кольору. Тобто кажемо два слова. За зразком: жовтий сонях, жовті соняхи, жовта зірка, жовтий місяць, жовта кукурудза, жовте курча, жовта крапля, жовтий банан, жовтий олівець. Так, молодці. Повторюємо за мною. Що це? Це жовте сонце. Визначаємо рід слова сонце. Сонце. Він, вона чи воно? Жовте сонце. Так, це воно. Жовте курча. Так, теж воно. Жовта вишня. Жовта вишня. Вірно, вона. Жовтий капелюх. Вірно, він. Молодці. Зараз будемо називати слова, в яких є спільна частина, пов'язана з кольором. Перше слово – жовток. Це частина яйця жовтого кольору. Жовток. Повторіть за мною.
А це вуж, у якого жовте брюшко, і називається він жовтобрюх. Повторіть. А це малюк, який захворів жовтяницею і має жовтий колір шкіри. Жовтяниця – це хвороба. У всіх цих словах одинакова частка пов'язана з кольором. Жовток, жовтобрюх, жовтяниця. А зараз поставте відео на паузу і, нікуди не кваплячись, назвіть предмети та істот жовтого кольору. Як завжди, починаємо з верхнього лівого куточку. Молодці! Давайте повторимо відтінки жовтого кольору. Жовтий, лимонний, колір схожий на колір лимона, блідо-жовтий. А такий колір називають гарним довгим словом жовто-гарячий. Подивіться на ці цукерки, вони нібито гарячі, жовто-гарячий. Навіть наш смайлик жовтого кольору. Якщо ви впорались з усіма завданнями, ви молодці! І смайлик ставить вам лайк.